Змонтували ось таку сонячну електростанцію. 10 панелей по 580 Вт. Будуть підключені в два стрінги на гібридний інвертор Deye 6 кВт та 10 кВт акумуляторів. Ось так воно підключено все ззаді. Панелі двосторонні. Ось можна побачити шильдик Jinko Solar. Ось тут буде краще видно. 585 Вт. Напруга холостого ходу 52. Напруга під навантаженням 44. І струм короткого замикання 14 ампер. 13,29 під навантаженням. Ось так змонтований щиток захисту. Провода проложені і інвертор Deye 6 кВт. 2 кВт бере будинок, 1, майже, а вже 2 кВт бере сонячних панелей. І акумулятор 5 кВт.